Привіт! Я вітаю тебе на цій медитації під назвою «Відчепись від себе». Перш за все, я хочу, щоб ти подякувала або подякував собі за те, що ти тут, на цій медитації, за твій вклад у своє емоційне здоров'я. Медитація «Відчепись від себе» – це про дати собі можливість жити так, як ти хочеш, відчуваєш у своєму темпі. Дуже часто ми вимагаємо від себе занадто багато, швидше, краще, а у інших так, а я відстаю. І не хочемо зрозуміти, що ми робимо все можливе для свого життя, своїх цілей, мрій, бажань. Ти не хочеш або не можеш з якихось своїх особистих причин зрозуміти, що ти унікальна людина, що ти особистість. Немає схожої людини на тебе. Ти маєш свій темп, свою швидкість. Тобі не треба гнати, бігти, тому що ти не встигнеш. Ти рухаєшся у своєму темпі. Відчепись від себе. Досить заганяти себе у жорсткі умови. Ти людина, не робот. Ти можеш втомлюватись, ти можеш відпочивати, ти можеш сповільнюватись. Я пропоную зараз відключити всі думки, все, що турбує, відволікає, і погрузитись у діалог із собою. А я постараюся бути твоїм турботливим провідником. У даній медитації ми зустрінемось із тобою у майбутньому, а також задіємо турботливі переконання, афірмації. Отже, відключайся від світу, зараз є лише ти та твої почуття. Вмощуйся зручніше, так, як тобі буде зручно. Ми починаємо.
Давай заплющимо очі, якщо ти цього ще не зробила, не зробив. Та зробимо три глибокі подихи. Робимо перший глибокий вдих через ніс, затримуємо на дві секунди та видихаємо. Видихаємо турботи, все-все, що тебе зараз може пригнічувати. Робимо другий глибокий подих через ніс. Ще, ще. Вдихаємо більше повітря. Наші легені його так потребують. Затримуємо і відпускаємо, повільно видихаючи. І ще один останній глибокий вдих через ніс. Затримай та повільно видихай. Супер! Це була чудова робота. А тепер дихай у своєму темпі, не намагаючись його коригувати. Зараз я пропоную тобі зосередити свою увагу на серці. Відчуй його стукіт. Як почувається твій потужний механізм? Воно робить таку неймовірну роботу. Подякуй йому за це. Якщо твоя увага кудись відлітає, турботливо поверни її в цей момент. Йдемо далі. Уяви зараз для себе свій безпечний простір. Те місце, про яке ти мрієш, куди давно хочеш поїхати. Можливо, це якась країна, яку ти давно хочеш відвідати. Уяви себе там. Так, наче все вже відбулося.
Ти ходиш по тому простору і не віриш своїм очам. Ти там, де ти так давно хотів бути. Це може бути робота твоєї мрії, справа, якою ти займаєшся і хочеш досягнути результату. Це може бути річ, яку ти хочеш купити, але зараз не виходить. У кожного це буде своє. Лише погрузися у свій світ. Дозволь собі помріяти. І ось ти там. Там, де так давно хотіла, хотів опинитися, зробити, досягнути бажаного. Ти погружаєшся у цей світ і бачиш там майбутню, майбутнього себе. Яка вона? Він? Як виглядає? У що одягнена? Придивись уважно. Ти бачиш себе у майбутньому. І ця людина хоче тобі дещо сказати. Послухай її. Привіт, моя хороша, мій хороший. Я бачу, ти дуже втомлена зараз. Твій погляд змучений, очі погасли, сил немає, і здається, що вже ніколи не отримаєш бажане. Але почуй мене, подивись на мене зараз, на свою майбутню версію. Ти зробиш те, про що мрієш. Твій шлях може бути нелегким, але ти впораєшся.
Подивись на мене. Я стою перед тобою. І я це зробила, зробив. Ти це зробила. Це твої зусилля привели мене сюди. Хочеш дізнатися, як ти змогла, зміг пройти цей шлях? Я тобі зараз розповім. Ти робила, робив це через любов до себе. Коли ти втомлювалась, ти відпочивала. Ти не тиснула, не тиснув на себе. Ти чула, чув свою втому, вигорання. Ти ніколи не йшла, йшов проти себе. Ти завжди звертала, звертав увагу на свої потреби, свої почуття, відчуття. Ти не звертала, не звертав увагу на думку оточуючих. Ти йшла, йшов тим шляхом, який ти сама, сам собі обрав. Саме тому я зараз тут. Завдяки тобі. Завдяки твоїй любові і співчуттю до себе. Ти мене привела, привів сюди. Я вдячна, вдячний тобі за твоє терпіння, твої невдачі, помилки, взлети, падіння, рішучість, витримку. Я вдячна, вдячний тобі за тебе, за те, що ти є. Я хочу, щоб ти мене почула, почув і вдячність до себе промовив ці афірмації з відкритим серцем та любов'ю. Я буду говорити у жіночому роді. Якщо слухає чоловік, говоріть це у своєму роді. Просто повторюй за мною.
Я відчепилась від себе. Я йду свій шлях у своєму темпі. Я не підганяю себе. Я роблю все з любов'ю та співчуттям до себе. Я терпелива до себе. Я вже досягла багато, і я помічаю свій прогрес. Маленькі кроки здатні зробити величезні мрії. Мій темп не шкодить мені, моєму емоційному та фізичному здоров'ю. Я слухаю себе. Я чую себе. Я чую своє тіло і що воно хоче мені повідомити. Я відпочиваю, коли відчуваю, що це необхідно. Відпочинок – невід'ємна частина мого шляху до цілей, мрій. Я з терпінням ставлюсь до своєї швидкості. Навіть якщо мені здається, що я рухаюсь повільно. В кінцевому результаті я отримаю бажане без шаленого темпу та й з ніжності до себе. Неймовірно. Я дуже пишаюся тобою. Ти зробила, зробив величезну роботу. Подякуй собі за час, приділений у своє ментальне здоров'я. І потихеньку повертайся у тут і зараз. Поворухни пальчиками на ногах, тепер на руках.
Ти тут. Ти в безпеці. Ти важлива, важливий. Твоє життя важливе. Твої мрії важливі. Твої почуття важливі. Відчепись вже від себе і дай собі рухатись у власному темпі. З любов'ю, твій сьогоднішній провідник. Повертайся до цієї медитації, коли відчуєш потребу. До нових зустрічей. Дякую.